Жень, поділися, я думаю, що це найсолодша нічия для тебе, ну і для команди, в принципі.
<coughs> Я з вами згоден. І, ну, звісно, що зараз емоції переповнюють. І так як складувався цей сезон із злетів і падінь, можна так сказати. Ми, слава Богу, виконали той мінімум, який могли виконати. Звісно, що повернутися назад, то, мабуть, хотілося більшого. Але сезон так провели нестабільно, що четверте місце зараз це успіх і знову дає право зіграти в Єврокубках. Тому, звісно, що емоції позитивні. Так як ми загнали себе в таку ситуацію, що четверте місце для нас це добрий результат.
Більшого хотілося в призах хотілося опинитись, так?
Ну, звісно. Тим більше я 4 рази вже ставав четвертим, 3 рази ставав четвертим, то, звісно, хочеться зробити крок вперед, але ми викладались на 100% цей сезон. І, звісно, не все виходило, але по самовіддачі, я думаю, що ні до кого нема питань.
Сьогодні команда викладалась на повну, як ти сказав, але той пропущений гол то став наслідком чого?
Я вам скажу, що сьогодні одна з кращих наших ігор, тому що по факту суперник, якщо брати перший тайм, взагалі нічого не створив. Було 2 чи 3 кутових, і з першого вони забили. У нас було достатньо, я думаю, можливостей, так сказати, вийти вперед. Але такий футбол. Ми пропустили зі стандарта. І десь така з'явилась нервовість. І, слава Богу, що в роздягальні була <laughs> розмова, що пацани, давайте вже тайм за 2 місяці треба вижати максимум, щоб потім ні до кого не було питань. Ну, в принципі, ми вийшли заряджені і зразу забили цей гол, а там вже були ще шанси, але головне, що цей результат нас влаштував.
Як ви стежили за оцим поєдинком Карпати-Зоря?
Не знаю, тільки в роздягальні сказав, що вони в нічию зіграють. І ми якби з хлопцями домовились, що нам не треба зразу бігти вперед, тому що теоретично нічия нас могла теж влаштовувати. І, звісно, пропустити другий гол, то вже гра закінчена. А А так, ну потім вже коли ми забили гол, нам вже підказували, що Карпати програвали, і потім ще третій пропустили, то вже якби, звісно, що психологія працювала на збереження.
Жень, в мене до тебе ще 150 питань, але я думаю, що тебе чекають в роздягальні, тому відпускаємо.
Добре.